Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом. Ми чекаємо на допомогу США після проголосованого пакету. Втім, у нас в самих на складах повний хаос та кіпіш. Генерали закликають до звільнення і посадки чиновника, який затримав передачу дронів на фронт, а також величезної кількості амуніції. До слова, за гуманітарку указом ЗЕ відповідає Єрмак. То де мільярди діваються, як гадаєте? За інформацією військових, десятки тисяч дронів перебувають на складах Державної служби захисту інформації і не передаються на фронт. Таку інформацію без назви винуватців вчора озвучували правоохоронці. Генерал не названий, втім джерело каже, що заплакав, говорячи, як ці дрони їх врятували. Генерал вимагає покарання цього злочину і передачі затриманих дронів до кожної військової частини, яка зараз на фронті. Хлопці кожного дня благають про дрони і допомогу, а ті суки, вибачте за слово, їх крадуть і продають, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ще коли Залужний був главкомом, він доручав жорстко розбиратись з такими мародерами та тримав ситуацію на контролі, але не тільки дрони. На київських та львівських складах не так давно знайшли таємні скрони. Пакунки з військовою амуніцією, продуктами, медичним обладнанням іноземці відправляли безкоштовно для військових та цивільних в Україну, але десятки фур іноземної допомоги застрягли в столиці. На складах лежать тонни допомоги від Японії та Польщі, Азербайджану, Великобританії та інших країн. Продукти харчування гниють і псуються, військова амуніція припадає пилом. Декілька місяців уже працює поліція. Все, що можна було врятувати та передати, передали. Слідчі опечатали приміщення та описують майно. Розголосу історія набула завдяки господарям складів, які здають їх в оренду. Орендодавець Василь Мойсеєнко, директор товариства «Дорога до життя», каже, що дізнався про цю схованку ще восени і одразу повідомив всі компетентні органи. Загалом же гуманітарка зберігається тут майже від початку війни з весни минулого року, розповідає Василь Мойсеєнко. По ній бігають щурі, їдять щурі, коли заходиш в приміщення. Це було дуже страшно. Заходиш, а щурі бігають по гуманітарці, по дитячому харчуванню, і це все їдять. На цих складах є все від медикаментів, медичного обладнання, ноші для військових, військові пайки, гуманітарні бокси, які надавались для України. Надалі я дізнався, надавалися Україні, а вони зберігаються на цих приватних складах. Шоковані побаченим були навіть охоронці, які працювали на складах. Представник охоронної фірми Pitbull Security Павло Чайка одним із перших попав всередину приміщень. Десятки ящиків були марковані написами «Безкоштовно» і «Гуманітарна допомога». Ми на одному із складів побачили військову амуніцію. Це саме костюми саперів, які призначені для розмінування, тобто шоломи, бронежилети із захистом. Також дуже багато є евакуаційних ношей, які для медичних автомобілів комплектуються. Ми були, чесно кажучи, здивовані, що такі речі, які потрібні зараз безпосередньо там, на передовій, знаходяться тут. Їх ніхто нікому не видає. Складається таке враження, що у нас всі всім забезпечені, та нікому це не потрібно, обурюється Чайка. Експертну оцінку такому поводженню з гуманітарною допомогою вже дали досвідчені благодійники. Кажуть, об'єми захованої в будинках ангарах допомоги поза Межами розуміння. Максим Лисенко представляє благодійний фонд From Heart UA. Допомогою фронту вони займаються ще з 2014 року, але жодного разу не бачили, щоб такі об'єми гуманітарки в умовах війни затрималися на складах довше ніж на 2 тижні. За оцінками Лисенка, тут близько 500 тонн їжі, амуніції, побутової хімії. Загалом це не менше 25 великих фур. Це повний абсурд. Я такого взагалі ще ніколи не бачив, щоб в таких неналежних умовах зберігалася гуманітарна допомога, лежать просто на складах, складуються в нереальних об'ємах. Я вперше в житті таке бачу, тим паче в умовах, коли в країні йде війна, щоб отак просто нахабно, це просто не людяно ставитися до гуманітарної допомоги взагалі до своїх співвітчизників. Ми чуємо запах прострочених товарів, ми бачимо повний безлад, розкидане все, відкрите, купа сміття, купа відкритих пакунків, тому що явно дивилися, що прийшло, щоб вибрати щось найцікавіше, найкраще для себе, каже Максим Лисенко. Орендарі складів кілька разів намагалися вивезти все, що там зберігалося, але через брак необхідних документів їм цього не дали зробити. Натомість благодійники разом з упорядниками складських приміщень та охоронцями написали спільну заяву до Головного слідчого управління Нацполіції України. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Нині силовики працюють на складах з ухвалою суду. Орендарі, які намагалися вивезти все, що у сховищах, від коментарів поки відмовляються. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.